Механічна інсталяція для підвісного унітазу KOER KT-0403. Ідеально підходить для монтажу під вікном чи на невеликій висоті, чи для інших невисоких конструкцій. Горища, балкони або пристрій під сходами. Сумісна як із легкими перегородками, так і з несучими стінами. Панель злива можна встановити не лише спереду, а й зверху. Це дає раціональне використання простору над унітазом, тому що можна вибрати класичний варіант із фронтальною кнопкою зливу або сучасний із кнопкою вгорі на полиці. Активація зливу можлива зверху або спереду. Це ідеальне рішення для нижчої установки. Бачок виготовлений за технологією екструзійного видування. Це один безшовний елемент із міцного HDPE пластика. А подвійний злив із функцією затримки води ECO дає змогу зекономити до 9 літрів щодня. Клапани ультратихі, лише 9 дБ за стандартом НФ, а звукоізоляційні прокладки роблять злив майже безшумним. Товщина бачка 12 см. Монтажна глибина регулюється від 13 до 16,5 см. А у комплекті є кронштейн для прямого монтажу. Глибина зливного коліна можна регулювати в трьох положеннях вже після встановлення рами. Каналізаційна труба зручна у монтажі та легко знімається. Діаметр відведення 90 мм і ще є перехідник на 110 мм. А от підведення води зліва. Панель зливу встановлюється швидко, обслуговування просте. Доступ усередину бачка зручний. Бачок повністю захищений від конденсату, що захищає стіни та конструкцію від вологи. Відстань між кріпленнями унітазу може бути 180 мм чи 230 мм відповідно. Висота установки теж регулюється до 20 см. Можна монтувати унітаз на висоті від 820 до 1020 мм відповідно. Опори можна розвернути назовні. Надійність конструкції підтверджує товщина металу. Основний кронштейн 2 мм, опорна пластина 3 мм. Витримує вагу понад 400 кг. Шар запеченої фарби 159 мікрон, що дає стійкість до корозії. Вхідні та зливні клапани виготовлені з ПУМ та АБС пластику, витримують високий тиск і служать понад 200 тисяч циклів. А ущільнювана гума з силикону та ЕПДМ нетоксична та екологічна. Монтажні гвинти з нержавіючої сталі, що пройшли тест на корозійну стійкість понад 200 годин у нейтральному солоному тумані. KT-0403 сумісно з панелью зливу KT-0605. Інсталяція KOER KT-0403 – це сучасне рішення, яке поєднує технології, тишу та зручність монтажу. Легке обслуговування, продумана конструкція, довговічні матеріали роблять її просто ідеальною для вашої ванної кімнати.